Привіт усім! Сьогодні ми розберемо один із найважливіших аспектів роботи з Ardupilot – підключення різноманітних компонентів і датчиків до нашого автопілота. У цьому відео ми детально поговоримо про порти і шини, які ви будете використовувати для підключення модулів на своєму безпілотному літальному апараті. Ми розглянемо такі основні порти, як U A R T, I два C, can, serial, а також порти живлення. Ви дізнаєтесь, для чого потрібен кожен із них і як правильно підключити свої пристрої, щоб усе працювало стабільно і надійно. Отже, поїхали. Перший, мабуть, найбільш розповсюджений тип портів, з яким ви стикнетеся в Ardupilot, це U A R T або серійні порти, також відомі як serial. U A R T – це універсальний приймач-передавач, який використовується для обміну даними між автопілотом і іншими пристроями. Наприклад, саме через серійні порти підключаються модулі телеметрії, джі пі ес, зовнішні радіомодулі або навіть камери з відеопередавачами цифрового типу та різноманітні комп'ютери, наприклад, Raspberry Pi. Найчастіше на автопілоті є кілька серійних портів, таких як serial один, serial два і так далі. І тут є один нюанс: в Ardupilot назви портів не є інтуїтивними і плутаються один з одним. Наприклад, підписаний на платі як U A R T два порт може легко бути serial чотири, для того, щоб уникнути проблем з підключенням вашого заліза. Важливо не забувати дивитись мануал на ваш контролер на офіційному сайті Ardupilot, приклад ви бачите на екрані. Щоб підключити, наприклад, джі пі ес, вам потрібно знайти вільний порт, під'єднати модуль за допомогою відповідного кабелю, в якому обов'язково будуть контакти R X та T X, і потім перейти до налаштувань в Mission Planner. Дуже важливо. З перекладу T X – це трансмітер, тобто передавач, а R X – це ресівер, тобто приймач, і при заєднанні нам треба підключати R X до T X, а T X до R X, щоб наш прилад міг приймати і передавати інформацію по serial-порту. Хоча, на жаль, іноді є китайці, які дуже хочуть облегшити вам життя, вони маркують компоненти для підключення R X на R X, а T X на T X, і, на жаль, таке трапляється досить часто з дешевим китайським залізом. Із відносних плюсів, ви не зможете спалити ваше обладнання, якщо переплутаєте R X та T X, воно просто не буде працювати, ви зможете просто поміняти їх місцями і все буде добре. Далі ви обираєте вільний U A R T-порт, до якого ви підключили пристрій, і встановлюєте на ньому швидкість передачі даних та протокол зв'язку, які вказані в мануалі для вашого заліза. Наприклад, для модуля зв'язку R F D дев'ятсот це буде швидкість п'ятдесят сім шістсот та протокол Mavlink два. Це потрібно для того, щоб автопілот і модуль могли спілкуватися між собою без помилок. На мою думку, U A R T-порти – це найпростіший тип з'єднання, з яким дуже рідко бувають проблеми.
Далі йде I два C, це шина, яка часто використовується для підключення датчиків до автопілота. Що таке I два C? Це послідовна шина, яка дозволяє підключати кілька пристроїв до одного порту. Наприклад, ви можете підключити одночасно компас, барометр або датчик температури через одну і ту ж саму шину I два C, позначається ця шина на автопілотах контактами S K L та S D. Це дуже зручно, оскільки не потрібно витрачати кілька окремих портів для кожного пристрою. Коли ви підключаєте пристрій через I два C, важливо, щоб кожен модуль мав свій унікальний ідентифікатор, який дозволить автопілоту відрізняти пристрої один від одного на одній шині. Зазвичай ідентифікатор видається автоматично, і для правильної роботи, наприклад, компаса, все, що вам треба, підключити його до автопілота. До кожного заліза, яке ви хочете підключити до автопілота, повинен бути мануал, який параметр треба змінити для його коректної роботи, приклади ви бачите на екрані. Наступний важливий інтерфейс, про який ми поговоримо, це CAN шина. CAN використовується для підключення більш складних і розумних пристроїв, таких як продвинуті електронні регулятори обертів моторів, інтелектуальні датчики або датчики більш високого класу. Однією з головних переваг CAN є те, що вона забезпечує більш стабільну передачу даних навіть у складних умовах, коли можуть виникати електромагнітні перешкоди. Це особливо важливо для великих або складних безпілотників, де багато різних компонентів взаємодіють між собою. CAN шина дозволяє забезпечити надійність і швидкість обміну інформацією між цими пристроями. При підключенні, наприклад, трубки Піто через CAN шину, ви підключаєте модуль до відповідного порту, який позначається буквами H та L на автопілоті, і знову переходите до налаштувань в Mission Planner, де вказуєте потрібний тип пристрою і протокол зв'язку CAN. Зазвичай все працює належним чином, але іноді потрібно вручну проставити ідентифікаційний номер, але це скоріше виключення. На жаль, шина CAN зустрічається не на всіх бюджетних автопілотах, і, наприклад, народні автопілоти фірми speedybee та matek чотириста п'ять не мають CAN-шини, тому важливо, якщо ви збираєтесь робити складний відповідальний проєкт, шукати автопілот з шиною CAN. І це не обов'язково буде якийсь куборанж, у матека багато гарних і бюджетних варіантів. Не варто забувати і про порти живлення, вони позначуються як п'ять вольт, дев'ять вольт і так далі. Вони використовуються для підключення периферії до автопілота і живлення систем на борту. Зазвичай усі порти живлення видають якісне стабілізоване живлення, але дуже важливо не перевищувати максимально допустимий струм на кожному з портів живлення. Максимальний струм по портах живлення ми можемо знайти в мануалі.
Кожен тип портів та шин, що ми згадали вище, має своє живлення, і важливо вибирати ту напругу, яку вказано в мануалі. Якщо вже сталося так, що потрібного вивода живлення на вашому автопілоті немає, або якщо ви розумієте, що ваш прилад буде споживати дуже багато струму, єдиний адекватний вихід – це встановлення зовнішнього перетворювача живлення, який підключається до вихіду з батареї і перетворює напругу на потрібну вам. Підсумовуючи, U A R T, I два C, CAN та порти живлення – це основні інтерфейси, з якими ви будете працювати при підключенні різних компонентів до вашого безпілотний літальний апарат на базі Ardupilot. Правильне підключення і налаштування кожного з цих портів забезпечує стабільну роботу системи і гарантує безпеку вашого польоту. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше про конкретні модулі, обов'язково пишіть в коментарях під відео. Мене дуже мотивують ваші коментарі і підписки. Не забувайте ставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. Дякую за увагу і до нових зустрічей!